Привіт, друзі! З вами Оксана Мельник, і сьогодні розберемо тему, про яку мене питають майже щодня. Чи правда, що всім бабусям та дідусям платять гроші за онуків? Я чую ці розмови скрізь на ринку, в черзі до лікаря, в коментарях під моїми відео. Хтось каже, моя сусідка отримує п'ятсот гривень за двох онуків. Хтось відповідає, брехня, мені відмовили. То що ж насправді? Друзі, це правда, але не для всіх. І це не подарунок від держави за те, що у вас є онуки. Це соціальна допомога для тих пенсіонерів, які реально утримують дитину, годують її, одягають, виховують, тобто виконують роль батьків або опікунів. Сьогодні я розповім вам, хто саме має право на цю доплату, скільки грошей можна отримати, які документи потрібні і найголовніше, які підводні камені чекають на вас у пенсійному фонді. Залишайтеся до кінця, я дам чіткий покроковий алгоритм, щоб ви не витрачали час марно. Отже, про що йдеться? В Україні існує така річ, як надбавка до пенсії на непрацездатних членів сім'ї, які перебувають на утриманні. Звучить складно, правда? Але зараз я поясню простими словами. Уявіть ситуацію. Бабуся на пенсії. Її дочка померла або поїхала на заробітки за кордон і не допомагає. Онук живе з бабусею. Вона його годує, одягає, водить до школи. Фактично вона замінила йому матір. Держава це розуміє і каже: добре, бабусю, ти робиш важку справу. Ми додамо тобі трохи грошей до пенсії, щоб тобі було легше утримувати цю дитину. Ось це і є надбавка на утриманця. Важливо розуміти, це не доплата за онуків у прямому розумінні. Це доплата за те, що ви утримуєте дитину. Якщо батьки дитини живі, здорові, працюють і самі її утримують, доплати не буде, навіть якщо онук інколи ночує у вас. Але якщо ви фактично виконуєте роль опікуна, годуєте, одягаєте, оплачуєте навчання, лікування, тоді так, ви маєте право на цю надбавку. Ця норма прописана у законі України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це не якась пільга чи разова виплата, це постійна щомісячна надбавка до вашої пенсії, поки дитина не досягне вісімнадцяти років або поки ви її утримуєте. Тепер давайте чітко розберемо, хто саме має право на цю надбавку. Це можуть бути пенсіонери за віком, жінки з шістдесяти років, чоловіки з шістдесяти п'яти років, пенсіонери за інвалідністю будь-якої групи, пенсіонери за вислугою років, наприклад, колишні військові, вчителі, шахтарі, Критерій номер два. Ви не маєте працювати. Увага! Це дуже важливо. Якщо ви офіційно працевлаштовані навіть на половину ставки, навіть як прибиральниця, доплату вам не дадуть. Чому? Тому що держава вважає, якщо ви працюєте, то маєте додатковий дохід і можете утримувати дитину без її допомоги. Критерій номер три. Дитина має бути неповнолітньою до вісімнадцяти років або студентом денної форми навчання до двадцяти трьох років, якщо він навчається у В Н З і не працює. Критерій номер чотири. Дитина має перебувати на вашому утриманні. Це ключовий момент. Має бути підтвердження, що саме ви утримуєте дитину, а не її батьки. Наприклад, батьки померли, є свідоцтво про смерть. Батьки позбавлені батьківських прав, є рішення суду. Батьки не працюють і не мають доходу, є довідка з центру зайнятості. Батьки перебувають за кордоном і не надсилають грошей. Складніше довести, але можливо. Ви оформили офіційне опікунство або піклування. Найпростіший варіант. Якщо всі ці умови виконуються, ви маєте законне право на надбавку. Але підготуйтеся до того, що доведеться збирати купу паперів. Тепер найцікавіше – скільки грошей? Будемо чесні, це не мільйони. Але для багатьох пенсіонерів кожна копійка має значення. За одну дитину сто п'ятдесят гривень на місяць, за двох дітей триста гривень, за трьох і більше чотириста п'ятдесят гривень. Я бачу ваші обличчя. Так, це небагато. Але давайте подивимося реалістично. Це майже дві тисячі гривень на рік за одну дитину. На ці гроші можна купити підручники до школи, зимові чоботи, оплатити частину комунальних послуг. Крім того, є ще один нюанс. Якщо ви пенсіонер за інвалідністю першої групи, або якщо ви маєте статус учасника бойових дій, розмір надбавки може бути вищим. У таких випадках вона розраховується як відсоток від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Станом на дві тисячі двадцять шостий рік прожитковий мінімум для непрацездатних приблизно дві тисячі чотириста гривень. Якщо вам належить надбавка у розмірі, скажімо, десять відсотків від цієї суми, це вже двісті сорок гривень замість ста п'ятдесяти. Але для більшості звичайних пенсіонерів діє базова ставка сто п'ятдесят гривень за одну дитину. Копійка рубль береже, як кажуть наші бабусі. Тож, якщо ви маєте право, чому б не скористатися? Добре, ви вирішили оформити надбавку. Що далі? Ідете до Пенсійного фонду України, найближчого сервісного центру, з пакетом документів. Базовий пакет перший – ваш паспорт, оригінал та копія. Друге – пенсійне посвідчення. Якщо є, зараз їх не видають, але якщо у вас старе, візьміть. Третій – свідоцтво про народження дитини, онука слеш онучки.
Четвертий. Довідка про склад сім'ї, де підтверджується, що дитина проживає з вами. Цю довідку можна отримати у ЖЕКу, О С Б Б або сільській слеш селищній раді. П'ятий. Документи, що підтверджують ваше право на утримання дитини. Тут варіанти. Якщо батьки померли, свідоцтва про смерть обох батьків. Якщо батьки позбавлені батьківських прав, рішення суду. Якщо батьки не працюють, довідка з центру зайнятості, що вони на обліку як безробітні та не отримують допомоги. Якщо ви оформили опікунство, рішення органів опіки та піклування. Шостий. Довідка про те, що ви не працюєте. Цю довідку дає пенсійний фонд автоматично на основі своїх баз даних, але іноді просять принести додаткове підтвердження з центру зайнятості. Сьомий. Заява на призначення надбавки. Бланк заяви вам дадуть у сервісному центрі пенсійного фонду або можна завантажити з їхнього сайту пі еф ю крапка гов крапка ю ей. Так, паперів багато, але зібрати їх реально. Головне – почати. І не забудьте зробити копії всього, оригінали вам повернуть, але копії залишаться у справі. А тепер розберемо найчастіші питання, з якими стикаються люди. Питання один. Чи потрібно щороку переоформлювати надбавку? Ні, не потрібно. Якщо ситуація не змінилася, дитина й далі живе з вами, батьки не з'явилися, ви не влаштувалися на роботу, надбавка виплачується автоматично до вісімнадцятиріччя дитини. Але якщо щось змінилося, ви почали працювати, дитина переїхала до батьків, батьки почали надавати допомогу. Ви зобов'язані повідомити про це пенсійний фонд протягом місяця. Інакше доплата стане незаконною і вам доведеться її повертати. Питання два. Що буде, якщо я влаштуюся на роботу? Надбавка припиниться з місяця, наступного за місяцем працевлаштування. Тобто, якщо ви влаштувалися на роботу п'ятнадцятого червня, з першого липня надбавку вже не нараховуватимуть. Коли звільнитеся, можна знову подати заяву на відновлення. Питання три. Як довести факт утримання, якщо батьки живі та живуть окремо? Це найскладніший випадок. Вам потрібно зібрати якомога більше підтверджень. Довідка зі школи, що саме ви записані як законний представник дитини. Медичні карти, де ви вказані як супроводжуюча особа. Чеки на покупку одягу, їжі, ліків для дитини. Показання сусідів, якщо знадобиться.
Іноді пенсійний фонд може відмовити, якщо немає офіційного опікунства. У такому разі рекомендую спершу оформити опікунство через органи опіки. Це спростить процес. Питання чотири. Чи може онук сам отримувати цю надбавку на картку? Ні. Надбавка нараховується до вашої пенсії. Це не окремі гроші для дитини, а доплата до вашого доходу, щоб ви могли її утримувати. Розумію, що це складно, але якщо є питання, пишіть у коментарях, я обов'язково відповім. Друзі, підіб'ємо підсумки. Так, доплата пенсіонерам за онуків – це реальність, але це не автоматична виплата для всіх бабусь та дідусів. Це допомога тим, хто фактично замінив дитині батьків. Коротко. Ви маєте бути пенсіонером за віком, інвалідністю або вислугою. Ви не маєте працювати. Дитина має жити з вами і перебувати на вашому утриманні. Розмір доплати – сто п'ятдесят гривень за одну дитину. Документів багато, але зібрати їх можна. І найголовніше – не бійтеся звертатися за своїми правами. Якщо ви реально виховуєте дитину, держава має вам допомагати. Це не милостиня, це ваше законне право. Якщо це відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. У нас багато матеріалів про пенсії, субсидії, виплати, все по закону, без фейків. І обов'язково напишіть у коментарях, чи оформляли ви цю доплату, з якими труднощами зіткнулися. Ваш досвід допоможе іншим. Дякую за увагу. Бережіть себе та своїх близьких.